восьме травня, середа. Терпіння, його розвиток і плоди. Частина друга. Як скорбота виробляє терпіння? Відповідь на це запитання дає той факт, що вона діє тільки на тих, хто виправданий вірою в Христа. Це відбувається тільки тоді, коли стосунки між нами і Христом дуже близькі. Давайте сформулюємо це питання у вигляді парадокса, щоб воно сильніше закарбовувалося у свідомості. Скорбота приносить витривалість тільки тоді, коли ми вчимося не терпіти її. Ми витримуємо тягар, який накладає на нас скорбота, тільки скинувши його. Нехай наступні тексти послужать доказом. Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Матвія, шостий розділ, від двадцять п'ятого по тридцять другий вірші. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Перше Петра, п'ятий розділ, шостий сьомий вірші. Святого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Псалом п'ятдесят п'ятий, двадцять другий вірш. Апостол Павло був покликаний нести важкий тягар і переносити великі страждання. І він так говорить про розмір свого тягаря і про те, як він його ніс. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать його в мені, і благодать його, що в мені, недаремна була. Але я працював більше всіх їх, правда не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Той, хто виправданий вірою, поклав на Христа найбільший тягар, який тільки можна винести, тягар гріха. Христос помер для того, щоб узяти на себе цей тягар, який люди не могли понести. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Перше Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Тепер виправдана людина знаходить випробування, що тиснуть на неї, але вона вже дізналася про силу Христа і довела істинність Його милостивої обіцянки. Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я дам вам спочинок. Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, перекладено з англійської. Він знає, що в нього самого не вистачить сил перенести ці випробування без роздратування. Вантаж виявився занадто важким для нього, тому він переносить його, перекладаючи його на Христа, на що в нього є повне право. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього. Римлянам, восьмий розділ, тридцять другий вірш.
Таким чином, не просто доктрина, а реальний факт виправдання вірою стає заспокоєнням усіх болів, підтримкою в кожному випробуванні, силою в кожному обов'язку. Ми не знаємо, як ми будемо ситі й одягнені, якщо будемо слідувати якійсь чітко визначеній лінії обов'язку. А що з того, чи життя не більше з їжу і тіло не більше за одяг, більше включає в себе менше, і якщо Бог віддав свого сина, то це тягне за собою все необхідне. Що ми скажемо про віру того, хто сповідує, що знає Христа, але водночас постійно непокоїться і переймається страхом перед якимось лихом або нарікає на дрібні нещастя, що спіткали його? Звичайно, якщо її віра не дозволяє їй довіряти в цих невеликих випробуваннях, то як вона може знати що-небудь про Бога? Якщо віра в Христа корисна для чого-небудь, то вона корисна для всього, і це саме те, для чого вона корисна. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Перше Тимофію, четвертий розділ, восьмий вірш. І терпіння приносить досвід або досвідченість. Звичайно, досвід у чому? Досвід або доказ сили Божої зберігати нас навіть у маленьких неприємностях і випробуваннях життя, а також у скорботах, які приходять під час великих гонінь. Тільки випробування можуть дати нам цей досвід, бо тільки випробування і скорботи спонукають нас перевірити силу Божу. І пам'ятайте, що цей досвід – просто досвід готовності Бога нести всі наші тягарі, щоб у наших серцях панував мир Божий, а не терпіння. І все ж таки чоловіки та жінки, які ніколи у своєму житті не покладали на Господа жодного тягаря, які ніколи не покладали на Господа щоденні життєві випробування, щоб Він поніс їх за них, і які внаслідок цього розвивали в собі нетерплячість і дратівливість, часто говорять про свій християнський досвід. Такі люди мають засвоїти, що досвід – це щось більше, ніж просте сповідання.